Всім привіт з Рівненщини. На календарі сьогодні 15 березня, і я вирішила посіяти все ж таки капусту. Капусти буду висівати пізніх сортів, ранніх сортів. Ось така в мене є. І також буду цвітну капусту висівати та савойську ще в мене є. Хтось скаже, може, зарано. В нас по прогнозах завтрашнього дня вночі приморозки, вдень плюсова температура, але це час для того, щоб вона відлежалася і все було. Так як в мене досі немає теплиці, в мене є примітивні парнички, тобто така діляночка є одна там, де просто з досочок зроблено і дуги накриті, там теж буду висівати. І ще одна в мене ось тут є така зроблена з віконних, з вікон, ну, з скляних вікон, так що з рам таких вікон. І тут я вже не один рік висіваю. Дуже задоволена, вже знаю свої плюси, свої мінуси і хочу з вами поділитися, так що кому цікаво, лишайтеся, обов'язково вам покажу, щоб ваша розсада була дуже хороша, <laughs> морозостійка і щоб все у вас вдавалося. Так що вам гарного перегляду, а я пішла до праці. Ну, ось такий в мене один перший мій примітивний парничок. Прогребла грабельками, трішки спушила землю, земля суха. І ось тут цей, що під дугами. Цей набагато буде прохолодніший, але нічого страшного, все воно виросте. Тому приступаємо до роботи. Взяла ось таку паличку, любу паличку, для того, щоб зробити рядочку. Трішки притискаю і ось такі роблю борозенки. Там буду висівати саме насіннячко. Це дуже зручно, відступаю трішки більше, так як свій досвід показав, що сильно близько садити не потрібно, тому що буде дуже густо і буде вона потім нерівненька. А так як мої підписники знають, що я трішки для себе, трішки на продаж, тому хочеться, щоб все було так, як потрібно. Ось так. Ну, ось так, висіяла 4 рядочки цвітної капусти, 6 рядочків савойської і один для експерименту рядочок ранньої капусти. Хочу тут посіяти, ну і, звичайно, в віконних рамах. Тому ось так. Зараз беру лієчку. У мене тут гаряча водичка. Гаряча водичка для того, щоб наше насіннячко краще проросло, і поливаю по рядочках наших. В ґрунті вологи вистачає, тому лише по рядочках, і це додатково дасть нам теплоти. Як зараз будемо накривати плівкою. Ось так.
Тепер беру ґрунтосуміш універсальну, присипаю її зверху, це щоб наша рослинка було їй легше вийти з ґрунту. Так як цей ґрунт дуже тяжкий, а ось цей такий пухкенький, хорошенький. Небагато, ось так по рядочках, це так і економічно, і добре. І так, вже ось накрила агроволокно, зараз розправлю краще агроволокно, наверх плівочка. Агроволокно буде тримати тепло, і коли буде конденсат на плівочці, він не буде скапувати на саму нашу рослинку. Агроволокно в два ряди взяла, ну, нехай так буде. І зараз беру просто степлер, так як в мене тут дерев'яна досочка, по ній зараз все поприбиваємо. І все. Ну і ось, засіяла я вже свої вікна, як то кажеться. Зараз накриваю, степлерю і все. І забуваюся на 2 недільки, так як ця неділька буде дуже у нас така прохолодна, а на наступну недільку, за недільку 100% капустонька проросте. Дуже буде добре видно через віконечко. На камері, звичайно, вона грязнувата, але так набагато видніше. Так що ось так. Ну, ось так в мене вийшло. Два парнички вже засіяні. Ну і, звичайно, для того, щоб була хороша розсада, потрібно якесь добриво мінеральне. У мене ось така є для розсади спеціально. І також буду поливати гуматом. Але це буде в фазі якнайменше 3 листочків. Коли вже будуть третій листочок, тоді перша буде в мене підживка і надалі знову буду підживляти. Тому не бійтеся нічого, експериментуйте. Холода ці як прийдуть, так і підуть. А треба думати про майбутнє, про наші городи, про нашу розсаду. Так що, кому сподобалось це відео, ставте пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Зі мною цікаво. Сподіваюся, що цікаво. Так що ось так. Всім бажаю гарних всходів, гарних врожаїв в майбутньому. У нас вже вечоріє, тому до нових зустріч. Па-па-па-па. Бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па.